Я навіть уявити не можу, що протягом року кожного дня я трекав свій сон за допомогою смарт-годинника. В моєму випадку це Garmin forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. Я вам хочу розказати про те, що змінилось в моєму сні, як я його аналізував, як я його покращував, тому що, як ніяк, це одна третя нашого з вами життя. А якщо ви додивитесь дане відео до кінця, то я там дам вам чіткі поради, які перевірив особисто на собі і їх дотримуюсь, як можна покращити свій сон. Зараз би я вам міг почати розказувати про циркадні ритми, про фази сну, наскільки вони впливають, як їх аналізувати і так далі. Але навіщо? Якщо дев'яносто дев'ять відсотків людей із вас не будуть цього робити, тому що це нецікаво, скучно, нудно і незручно. Давайте залишимо цю дуже цікаву роботу вашому смарт-годиннику. Тут би ще хотілося зауважити, що неважливо, яким годинником ви користуєтесь. Я також дам вам поради, точніше список програм, які ви можете встановити, якщо у вас немає такого влаштованого функціоналу, як в мене, і ці програми зроблять з вашого смарт-годинника або смартфона, точніше, або і того, і того класний інструмент для того, щоб відслідковувати свій сон. А от перше, що дійсно важливо розглянути і знати, скільки нам за вами потрібно спати. І, як завжди, тут однозначної відповіді немає. Наприклад, дорослим варто спати сім-дев'ять годин, а немовлятам дванадцять-п'ятнадцять годин в день. Це дуже індивідуально, тому що, з одної сторони, всі наші організми мають однакову структуру, тобто ми по якій структурі наше тіло сформоване, збудоване. Але ми потребуємо різної кількості сну, тому що ви, я, інші люди по-різному харчуються, по-різному п'ють воду, випивають різну кількість води, в них різна навантаженість, різна активність. Все це впливає на ваш сон. Тому найкращий спосіб – це практичним методом відслідкувати, скільки вам варто спати. Наприклад, я, як я вже сказав, використовую для цього свій годинник Garmin forerunner дев'ятсот шістдесят п'ять. І за допомогою нього я практичним методом, експериментуванням вияснив, наскільки я себе краще почуваю, аналізуючи своє самопочуття кожного ранку, розуміючи, що я робив перед відходом до сну, чи там пив якусь їжу, пив якусь воду, їв якусь важку їжу, чи наїдався прямо перед самим сном. Я визначив оцим практичним експериментальним методом, що мені реально достатньо поспати вісім годин в день. Саме після восьми годин в день я прокидаюсь зранку і відчуваю себе бадьорим, насиченим енергією і Цих вісім годин сну дають мені можливість робити всі мої задачі, які я повинен робити кожного дня. Тут варто зауважити те, що мені не завжди вистачає вісім годин, щоб виспати. Варто враховувати те, коли ви лягаєте спати і чим займаєтесь перед сном. Наведу дуже конкретний приклад. Ви можете лягти спати в одинадцять часов вечора, в двадцять три нуль нуль, проснутися в сім годин ранку, і вам може здаватися, що ви проспали вісім годин. Хоча це не так. Тому що, як мінімум, ви могли не одразу заснути, а це вже мінус якийсь час від вашого сну. Ви могли просипатись вночі, навіть якщо ви цього не пам'ятаєте, це могло статися. І от скільки точно я проспав, ну, скажімо так, не максимально точно, але я думаю, плюс-мінус якісь там хвилини, показує мені мій смарт-годинник і може показувати і ваш. Ось буквально недавно була дуже, була дуже жарка і душна така погода. Я лягав спати близько дванадцятої години ночі, і мені здавалося, що я довго, ну не зовсім довго, не міг заснути, тому що крутився, тому що жара. Ну от ці фактори, ми далі ще поговоримо, це все сприяє тому, наскільки якісно ви можете засипати. Але врешті-врешт, колись в якійсь годині ночі я заснув і прокинувся. Коли я прокинувся наступний день зранку, то я побачив, що я проспав чотири з половиною години. Мені годинник показав, що я довго не міг заснути, що я прокидався серед ночі, тому що дійсно було дуже душно і жарко. Я подумав, що та ну, можливо, це якась помилка, але потім, коли я почав відчувати протягом дня упадок сил і розумів те, що я реально хочу спати і мене клонить на сон. І от така от ситуація банальна, казалось би, що ви могли проспати вісім годин, але насправді так не виходить. Бажано лягати о двадцять другій, двадцять третій години ночі. Але ще раз хочу повторити, що все це дуже індивідуально. Я прийшов до цього, як і казав раніше, експериментальним шляхом і просто експериментував і дивився, як я себе відчуваю. Ви можете взяти приклад з мене і попробувати лягати спати в двадцять два двадцять три нуль нуль, а можете визначити свої години, коли вам краще лягати і коли прокидатися. Тому що, я ще раз кажу, ми всі по-різному харчуємось, всі по-різному займаємось спортом, тому тільки експериментально це можна визначити. Тепер, що стосується того, чи потрібно вмикати будильник кожного ранку, чи там по будням, чи взагалі в якихось днях. Ще раз хочу сказати, що це дуже все індивідуально. Мені здається, це трошки туповате запитання, тому що ви і тільки ви можете визначити, чи зручно вам вставати по будильнику. Як ви себе почуваєте після цього протягом дня? Чи дозволяє навіть банально ваша робота вам ставити будильник або взагалі не ставити і прокидатись тоді, коли ви забажаєте? Тільки експериментальним шляхом.
Мені подобається ставити будильник. Я будильником користуюсь, зокрема на своєму годиннику у мене стоїть звичайне вібро, тому що звуки мене дратують, чесно кажучи, які б вони там лагідні не були, які б вони не були приємні для вашого слуху. Мені не подобається, вібро мені достатньо. Кожного ранку в мене стоїть будильник на вісім нуль нуль. Це допомагає мені бути організованим. Я можу переробити кучу справ до того, як почну працювати. І мене це дисциплінує. Але, як я і говорив раніше, дилема ще заключається в тому, що важко не встати зранку, а важко привчити себе вчасно засипати, відходити до сну. От ось в цьому дійсно і є проблема. Але коли ви ставите будильник, в моєму випадку, ще раз скажу, на вісім ранку, то коли я встаю в вісім ранку, то наступного ж дня я стараюсь заснути раніше, щоб я до вісьми ранку виспався. Мені подобається, я себе класно почуваю, я привчаю себе, точніше привчив себе до такого графіку, і мене все, в принципі, влаштовує. А ви можете також з цим поекспериментувати. Тому налаштуйте ось цю систему сну під себе, тому що саме системність сну буде в майбутньому впливати на його якість. Тепер, що стосується того, як я відслідковую саме ось цю якість мого сну, наскільки я добре виспався за допомогою свого годинника. Кожного ранку цей годинник робить мені ранковий звіт, в тому числі показує по шкалі від одного до ста, наскільки добре я виспався і спав. На якість цього сну впливають різні фактори, типа там такі як пульс, фази сну, його тривалість і багато інших. В Garmin є власний алгоритм, як він це вираховує і прораховує. В Apple Watch також є свій власний додаток, наприклад, який відстежує ваш сон, але він там не дає вас, вам оцей скор від одного до ста, наскільки добре ви спали. Тому він там дає, здається, тільки загальну кількість сну, скільки ви годин, хвилин проспали. Але ви можете цей функціонал розширити за допомогою таких популярних і класних додатків, які вам дадуть оцей от скор, цю шкалу стобальну, наскільки добре ви виспались. Це такі додатки, як AutoSleep, Sleep Cycle, Pillow і ще є інші. Ось ось цих ось додатках є той самий показник, головний показник, на який я звертаю увагу і на який я орієнтуюся. Тому що я не хочу займатися, ще раз повторюю, нудною роботою, там відстежувати ці фази сну, розуміти, як воно там впливає, не впливає. Мені треба це робити швидко, зручно і комфортно. І ось ці додатки вам це допоможуть також зробити. А тепер я хочу, як я і обіцяв, дати вам п'ять діючих порад, які покращать ваш сон. Перше, це залишити всі ваші гаджети за одну годину, а краще за дві години до сну. Тобто не залипати в телефон, планшет, це все. От це залипання, воно впливає на кількість виробленого мелатоніну, так званого гормону сну, який прямо пропорційно впливає на якість вашого сну. Я себе привчаю почитати книжку перед сном, тому що так навіть я можу краще заснути, якось розслабляються очі, зір Організм розслабляється під час читання, і я вже такий в напівсонному стані можу швидше і швидше заснути. Друга порада – це не спати вдень після п'ятнадцяти нуль нуль. А спати до, якщо ви хочете вдень, але не більше тридцяти хвилин. Я робив експеримент на собі, і дійсно, коли ви Коли я спав більше, ніж тридцять хвилин в день, то відчувається така якась втома після того. Вам важко навіть проснутися після того, після цих, якщо, наприклад, годину в день поспали. А коли спите до тридцяти хвилин, якось ось ці процеси під час цього короткого сну дуже позитивно впливають на мій організм. Я легше просинаюсь і краще себе почуваю протягом всього дня після цього короткого тридцятихвилинного сну. Третя порада – це регулярне провітрювання вашого приміщення, де ви спите, перед сном обов'язково, і зменшення температури. Я по собі замічаю, що коли жара або коли душно в квартирі, то набагато важче заснути, і сам сон буде дуже-дуже поганий. Якщо у вас є можливість за допомогою якогось елементарного кондиціонера регулювати температуру вашого приміщення, там де ви будете спати, поставте її в районі дев'ятнадцяти-двадцяти градусів. Я б навіть радив краще дев'ятнадцять. Коли буде трішки прохолодніше і засипатись буде набагато краще, і висипатись ви будете набагато краще. Діло все в тому, що наш організм для того, щоб ініціювати початок сну, має змінити, понизити власну температуру десь приблизно на один градус Цельсія. Тому така сама температура дев'ятнадцять градусів Цельсія допоможе йому це зробити і допоможе вам заснути краще, бистріше і круто виспатись. Четверта порада – це повністю позбутися всіх джерел світла в тому помешканні, де ви спите. Це круто, якщо у вас є, наприклад, якісь темні штори, які повністю закривають вікно, не проходить світло навіть від вуличних ліхтарів. Ви можете повністю виключити елементарний нічник чи лампочка від телевізора, щоб не горіло. Все це дуже негативно впливає на наш сон. Навіть якщо це червоне світло, кажуть, що воно не так роздразнює око, не так. Ні. Все це впливає на вироботку того гормону сну мелатоніну, який буде погано вироблятися, і вам тільки від того буде гірше. Якщо немає такої можливості закрити штори, то зробіть хоч по максимуму, виключте всі якісь девайси ваші, нічники, як я вже казав, якісь маленькі лампочки, ліхтарики і так далі. Побачите, ви будете висипатись набагато краще, перевірено особисто мною. І п'ята, остання порада, якою я часто зловживаю, кажу чесно, але нею не можна зловживати, старатись себе потрібно контролювати, це не їсти перед самим сном. Я робив різні експерименти на своєму організмі, хочучи того чи не хочучи, коли наїдаєшся перед сном, як мінімум важко заснути, а як максимум потім просто важко спати. От є така важкість у вашому організмі. Напевно, це словами якимись людськими не описати, але ну, от по факту є так.
Я замітив, що мені варто їсти десь за три години до сну. Це круто, тому що якщо я поїм раніше, то буде відчуватися, от, от буде таке відчуття голоду, яке може не дозволити вашому організму заснути, тому що я буду думати постійно про їду. Також важливо врахувати те, що ви будете їсти. Наприклад, круто на вечерю з-, запекти якусь рибу, якісь овочі, таке легке для вашого організму. Тому що якщо ви нажретеся, блін, навіть за три години якогось м'яса, якогось шашлику з картошкою і заїсте все це лавашом і хлібом, то, блін, навіть за три години вам буде важко спати. От. Тому, що ви їсте і за скільки годин ви їсте, це дуже впливає на якість вашого сну. А це ви все можете визначити експериментально, пробуючи кожен день ту чи іншу їжу, наблюдаючи за своїм організмом і роблячи все, щоб ваш сон був класний, якісний і надавав вам енергії кожного дня і спонукав вас робити якісь цікаві речі в вашому житті.